Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. І сьогодні ми поговоримо з вами про найдешевше добриво, яке можна приготувати взимку. А е, саме йде мова про деревний попіл. І під час опалювального сезону саме на часі заготовити натуральне найдешевше добриво. Ми вже з другої половини зими починаємо збирати деревний попіл у мішки. Наповнюємо їх і щільно-щільно зав'язуємо. Адже е, попіл убирає із повітря вологу. А попіл дає користь тільки в тому випадку, коли він сухий. І в нього є такі унікальні властивості. Попіл є як добриво, як інсектицид і фунгіцид. І цінність попелу як добрива ще й в тому, що в ньому є фосфор і велика кількість калію. Вони містяться у попелі у легкодоступній для рослин формі, а хлору у попелі майже немає. Крім того, попіл має антибактеріальні властивості, антисептичні, його можна використовувати як фунгіцид, його можна використовувати як інсектицид. Він також відлякує шкідливих комах і їхніх личинок. У деревному попілі найбільша кількість калію. Також він містить і магній, і кальцій, і мікро- і макроелементи, які потрібні рослинам для росту. Також таке міндобриво, як попіл, відрізняється від інших повною відсутністю азота і будь-яких хлорних сполук. Також попіл вже знадобиться нам і в лютому, і в березні, як ми будемо готувати ґрунтосуміші для розсади овочів. Через те, що попіл дуже полюбляють такі овочі, як і перець, і баклажани, і наші помідори. Добавляємо в залежності від культури до стакана на десять літрів ґрунтосуміші. Як ми використовуємо попіл для розсади? Щоб запобігти утворенню грибкових різних хвороб, ми беремо всього-навсього пів чайної ложки попелу і обсипаємо кругом стаканчика. Перемішуємо з верхнім шаром ґрунту, і ми вже знаємо, що попіл забере на себе вологу і попередить утворення любих грибкових захворювань на ґрунті. А потім з черговим поливом розчиняється деревний попіл і попадає нашій рослинці макро- і мікроелементи, які знаходяться у деревному попелі. Другий спосіб – це робити настій деревного попелу. Беремо всього-навсього чайну ложечку деревного попелу і розчиняємо у літрі теплої води. Доводимо до повної літрової баночки. І такий настій деревного попелу в нас має простояти не менше двадцять чотири години. Періодично помішуючи.
Друзі, поливати розчином деревного попелу можна уже розсаду після появи паростків із землі через два тижні. Дуже гарно відгукується на розчин із деревного попелу. Це і розсада томатів, і баклажан, і перців, і огірочків. Дані підгодівлі слід виконувати не частіше, ніж один раз у два тижні. Підгодівлі проводяться на зволожений ґрунт по двадцять-тридцять мілілітрів на одну рослинку, в залежності від об'єму ґрунту даної рослини. У результаті проведення даного підживлення ви отримаєте міцну, здорову розсаду, яка буде готова для пересадки чи в город, чи в теплицю, якій буде легше переносити перепади температур. І дана рослина почне цвісти і давати перший урожай в середньому на один тиждень раніше звичного терміну. Якщо у вас ростуть сіянці в загальній ємності, наприклад, і також ви перезволожили ґрунт, ви теж можете спокійно цим деревним попелом перезволожений ґрунт посипати. І якщо, не дай Бог, у вас появилась чорна ніжка, що таке чорна ніжка? Це як перетяжка сіянця над землею, такою як чорною ниткою, появляється така чорна кілечко, це чорна ніжка. Ви терміново сіянець витягуєте із ґрунту, викидаєте, викидаєте геть ґрунт, де ріс цей сіянець, і весь лоточок, де ріс цей сіянець у загальній ємності, посипаєте тонким шаром деревного попелу. Це дійсно допомагає. Також можете пролити розчином Previcur Energy. Друзі, якщо ви являєтесь підписниками нашого каналу, то бачите, що ми постійно використовуємо деревний попіл як добриво. Використовуємо його і в сухому вигляді, підсипавши під кущики і помідор, і перців, і огірочків, і полуниці, і суниці, і маємо відмінні результати. А все тому, друзі, що в нас ґрунт, в якому ми вирощуємо дані овочі, являється слабокислим. Ми провели аналіз і знаємо кислотність нашого ґрунту. Адже попіл як добриво можна використовувати тільки на кислих та слабокислих ґрунтах. Він допомагає нейтралізувати надмірну кислотність. Завдяки цьому і дають хороші результати овочі. Адже ми знаємо, що для того, щоб давали хороші врожаї, наприклад, томати, то потрібно пе аш ґрунту від шести до шести і п'яти. Огірки, перці, баклажани має бути кислотність від шести до семи. Якщо кислотність вашого ґрунту нижче шести, наші овочі не зможуть стільки усвоювати речовин із ґрунту, адже повишена кислотність. Як визначити кислотність ґрунту в домашніх умовах? У мене є відео. У куточку ви зараз побачите силочку, і в кінці відео також буде силка. Друзі, як приходить рання весна, ми висіваємо насіння ріпи, редьки, редиски, І не чекаючи сходів, вже на третій, четвертий день потрібно обпилити всі ці грядки, посіяні попелом. І такий самий захід потрібно провести не менше три рази і після сходів. Це захистить рослини від хрестоцвітної блішки. Якщо цього не зробити, шкідник може повністю знищити посіви. Таку саму операцію потрібно провести і під час висаджування в ґрунт розсади капусти. До попела треба додати вапно-пушонку або тютюновий пил. Ранньою весною починають відростати молоді листки полуниці, суниці, і їх бажано посипати попелом. Це через те, що вже просинаються довгоносики. Звичайно, вони не люблять, коли на листочках є попіл. Також ми вже у травні місяці починаємо висаджувати розсаду, і нам потрібно у кожну ямочку всипати також деревний попіл. Але норма є різна. Коли ми висаджувати розсаду огірочки будемо, кабачків, патісонів, ми додаємо одну столову ложку в ямку, перемішуючи землею. Коли ми висаджуємо помідори, перець, баклажани, то ми додаємо дві з половиною — три столових ложки у ямку. Друзі, щоб провести профілактику появи капустяної мухи, треба посипати землю біля кореневої ніжки рослин сумішкою піском і попелом у співвідношенні один до п'яти, не чекаючи, щоб ця капустяна муха вже появилася. А коли е, приходить період формування головок капусти, то їх пошкоджує гусінь совки, білана, попелиці. І, звичайно, ефективний засіб боротьби – це оприскування рослин настоєм попелу. Бажано так оприскувати, щоб цей настій попадав і з одного і з другого боку листочка. А настій можна готувати так. Взяти треба дві склянки попелу і з вечора залити їх десятью літрами теплої води, так градусів сорок-п'ятдесят. І вранці перемішувати. І до початку шалету метеликів, це десь у п'ятій-шостій ранку, обризкати цю капусту. Рослини, як салатна гірчиця, капуста білокачана, пекінська, брокколі, для того, щоб відігнати хрестоцвітні блішки, слимаки, то треба з самого ранку ще по росі обпорошити, взяти ці всі грядки попелом. Це буде відлякувати цих шкідників. Також, друзі, для картоплі це дуже велика допомога. Коли ми маємо садити картоплю, то ми беремо, обвалюємо бульби у попелі. Це захищає їх від грибних захворювань і сприяє нарощенню потужної кореневої системи на самому старті зростання.
Друзі, всі ми знаємо, що як приходить травень місяць, то це період льоту морквяної мухи, цибулевої мухи. І також деревний попіл нам приходить тоді в нагоді. Робимо полив методом дощування і чистим сухим попелом або сумішю попелу і вапна пушонки ми опилюємо міжряддя. Друзі, навесні дуже полюбляють розсаду перцю слимаки, полюбляють розсаду баклажанів колорадські жуки. То теж приходить нам на допомогу деревний попіл. Ми посипаємо рослину деревним попелом і також опилюємо деревним попелом листочки. І дійсно це дуже велика допомога. У травні, в червні, липні наші овочі цвітуть. Коли йде цвітіння, то йде період утворення зав'язі. І саме в цей період овочі потребують калію, кальцію. І саме деревний попіл приходить нам в нагоді. Ми робимо настої деревного попелу. Для цього ми використовуємо ось півлітрову баночку деревного попелу на десять літрів води. Має настоятись такий настой, настій не менше дві доби, періодично перемішуючи. І потім ми під кожний кущ на политий ґрунт поливаємо по півлітрі. Коли ми, друзі, використовуємо стакан на десять літрів води, робимо такий настій, то потім під кожний кущ ми поливаємо по літрі. Такий настій деревного попелу допомагає також прискорити дозрівання овочів, особливо томатів. Також, друзі, однією з головних переваг деревного попелу це є його антисептичні властивості. Попіл здатний знижувати ризик розвитку різних грибкових захворювань, таких як, наприклад, фітофтороз, який часто вражає пасльонові культури. І цей попіл як створює поверх ґрунту певний бар'єр, який захищає рослини від патогенних мікроорганізмів. Тому і використання попелу дуже важливе. Друзі, як ви бачите, в нас всі пристовбурові кола помідор обсипані попелом. Попіл використовує не тільки як захист від патогенів і шкідників, а попіл ще є фосфорно-калійним добривом, який в стадії ось цвітіння край необхідне для наших рослин. Друзі, в період вегетації наших культур ми також вносимо попіл, але почергово. Так, щоб ми вносили попіл не частіше, як один-два рази в місяць. Чергуємо попіл із іншими органічними добривами. Попіл добре поєднується із компостом, з перегноєм, але його не можна змішувати з азотними добривами, такими як сечовиною, аміачною селітрою. Коли ж приходить осіння пора і ми перекопуємо ділянку Під посадку часника і цибулі ми додаємо попелу з розрахунку двісті грам на один квадратний метр. Це е, тому, що ці культури схильні до кореневої гнилі, а е, внесення в землю деревного попелу попереджає зростання гнильних бактерій. Друзі, для зручності е, дозування потрібно мати на увазі, що у склянці міститься сто грам попелу. І якщо взяти літрову баночку повну попелу, то тут буде п'ятсот грам попелу. Якщо взяти відро місткістю десять літрів, це буде п'ять кілограм попелу. Але попіл як добриво можна використовувати тільки на кислих та слабокислих ґрунтах. На лужних ґрунтах він тільки погіршить ситуацію. Тому обов'язково перед застосуванням потрібно дізнатися, який тип ґрунту на вашій ділянці. Але якщо ви вносите на ділянку доломітове борошно, то вже попіл вносити не потрібно, бо ці обидва препарати знижують кислотність ґрунту. Але, друзі, потрібно знати, що не всі рослини люблять підживлення попелом. Такі рослини, як лохина, горобина, калина, гортензія, жимолость, краще підживлювати сульфатом калію. Друзі, хочу зупинитися щодо погашення попелу кислотою. Якщо ми погашаємо попіл кислотою, то він вже не буде залужувати ґрунт. Тобто здатність свою понижувати кислотність ґрунту він втрачає. Але при цьому підвищується рівень засвоєння елементів, особливо кальцію, що міститься в попілі у великих кількостях. То для цього слід погасити попіл кислотою. Як правильно погасити попіл? На десять літрів води необхідно розвести склянку попелу і склянку столового оцту. І оцет можна замінити на лимонну кислоту, розчинену у воді. Друзі, що це нам дає? Давайте ще раз оговоримо. Якщо ми гасимо попіл оцетом, то ми отримаємо кальцій у більш такій формі, яка легко засвоюється рослинам, але втратимо можливість розкислювати ґрунт. Через те ви бачите, що ми більше використовуємо попіл у сухому і в розчиненому вигляді без оцета. Бо кальцій ми можемо використати, коли покропити наші рослини брексилом К, коли ми можемо додати сульфат кальцію, кальцієву селітру внести під помідори.
Звичайно, потрібно знати, що найбільш цінним натуральним добривом є попіл з твердих порід деревини. Це дуб, бук, береза, граб. А з плодових дерев це абрикоса, вишня, черешня, яблуня, груша. Отримати його можна після спалювання дров, після використання на мангалі, в сауні.
Я бажаю, щоб дані поради вам були корисні, щоб ваші
овочі дали вам хороші, щедрі урожаї. А головне, друзі, щоб дані урожаї ми збирали під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!